Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ вісімнадцятий. Одного вітряного дня навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року ми з Клавдією трохи поговорили, повечеряли в китайському ресторані неподалік і повернулися до неї. Я поставив їй кілька уточнювальних запитань щодо вбитої Вікі Генкок. Відтак Клавдія поділилася власним страхом бути вбитою в той самий спосіб. Вона сказала: «Дух Вікі тут і, мабуть, слухає нас просто зараз». Я сидів спиною до дверей кухні, і Клавдія, яка сиділа обличчям до них, раптом вдивилася повз мене розширеними від жаху очима, а тоді видала довгий пронизливий крик. Кілька секунд я не міг ворухнутися, шкірою відчуваючи поколювання, а тоді підстрибнув та озирнувся, майже очікуючи побачити, як на нас пливе спалене тіло Вікі. Двері кухні, якими ми увійшли, розчахнулися. «Це просто клятий вітер», – промовив я, коли знову міг дихати. Затиснувши рота кулаком, вона похитала головою. Дух Вікі був тут, бо ми говорили про неї, вона вийшла. Ай, годі вам, Клавдія. Коли ми увійшли, я йшов за вами, просто не досить щільно зачинив двері. Бачите ж, який сильний вітер на дворі. Вікі щойно пішла. Ну тоді як ви знаєте, що вона не прийшла, а пішла? Може, вона тут просто зараз. Ей, Вікі, як справи? Ви просто не маєте віри, Дене, вам треба повірити. Я вірю в те, що бачу на власні очі і чую власними вухами. Майже відразу, як ці слова зірвалися в мене з губ, я зрозумів, що скоїв помилку. Це дало їй шлях для відступу. Гадаю, це означає, що ви ніколи не повірите в те, що сталося в ніч убивств у Маккіна, оскільки вас там не було. Клавдія, ви ж знаєте, що я вам вірю. Інакше я б не займався всім цим. Коли я кажу на власні очі і власними вухами, це може означати також докази та свідчення очевидця. Зараз, як у суді, я не сприймаю голослівних свідчень. Але ви були там і бачили вбивство, і я повірив би в те, що ви мені розповіли. Я ніколи не казала, що бачила вбивства. Ні, казали. Вона знітилася. Справді, коли? У вашому зізнанні Чемпу. Жінка розслабилася та всміхнулась. А, це... То я все вигадала, щоб заплутати Говарда. Доповнила брехню правдою усі ці балачки про Бобі і Діно. Я знала, що це не матиме шансів у суді. Нащо ж ви розповіли йому, що скоїли вбивства? Щоб урятувати себе, я не хотіла помирати. Тепер ви мене заплутали. Можете це пояснити? Клавдія лише відмахнулася. Не зараз. Коли довірятиму вам. Я мав би вже знати, що навіть коли духи благословили її на довіру до мене, так буде аж до кінця наших стосунків.
Як довго це триватиме, Клавдія? Минуло вже понад два роки. Що я маю зробити, щоб заслужити довіру? Ви маєте бути обережним, коли розпитуєте людей. А то я вам щось кажу, а потім дізнаюся, що ви пішли і розповіли їм. Так це і робиться. Я маю підтвердити те, що ви кажете мені. Це лише доводить, що ви мені не довіряєте. То чому я маю довіряти вам? Це не доводить, що я вам не довіряю. Так мусять працювати письменники-документалісти чи журналісти. Я повинен мати бодай одного, а краще двох людей, які підтверджують те, що ви кажете. Це як здійснювати навігацію морем або досліджувати суходіл, вираховувати невідому точку, спираючись на дві відомі, а потім роблячи обчислення. Вона подивилася на мене, як на ідіота. Ви не дослідник і не навігатор. Ви пишете книжку про мене, і все, що від вас треба, записувати те, що я кажу. Це не все, що від мене треба, Клавдія, я маю писати правду. Ви натякаєте, що я не кажу вам правди. Ви часто не пам'ятаєте правди. Самі казали мені це сотню разів, відколи ми почали, хіба не так? Так. А я маю по клаптиках збирати історію, розмовляючи з усіма, з ким можу, хто брав у ній участь або щось знає. Ваш погляд на деякі речі мені зрозумілий. Коли я знатиму і їхні погляди, то зможу зробити обчислення. Саме так. Але коли ви з ними говорите, вам же не обов'язково казати «Клавдія мені розповіла». Можете сказати просто «Я чув так і так, тож хотів би спитати вас про те і те. Хіба так не можна?» Гадаю, можна. Але яка різниця? Велика. Мені телефонувала моя мати, і вона була розлючена, що я розповіла вам деякі речі про неї, а їй телефонував мій батько. Тепер вони злі на мене. Що ж, я мусив з ними поговорити. І оскільки вони обоє заперечують те, що ви казали, я не писатиму про це в книжці. Якби я просто приймав ваші звинувачення, це було би безвідповідальним з мого боку. Клавдія пильно роздивлялася мене. Проте в одному ви маєте рацію, додав я. Мені не обов'язково казати Клавдія розповіла. Я можу просто спитати їх про факти. Вибачте, якщо мої методи опитування завдали вам неприємностей. Гаразд, погодилася вона, якщо будете обережні в майбутньому. Ми обговорили кілька незначних деталей, а потім я знову сів і подивився просто в її невинні зелені очі. Я хочу, щоб ви подумки повернулись до часового проміжку перед самими вбивствами у Маккіна. Жінка застогнала. Невже це потрібно? Мене це нервує. Вибачте, Клавдія, але це ядро всієї історії. Вона зсутулилася в кріслі і заплющила очі. Я заговорив тихим, гіпнотичним, монотонним голосом. Зараз, аби повернути вас туди, я хотів би, щоб ви думали про погоду. Було холодно, сніжило дні за днями сильніше і сильніше, холодний глибокий сніг.
Вона кивала, доки я говорив, а тоді раптом її очі широко розплющилися. О, Боже мій, я згадала дещо. Ну ж бо розкажіть. Увечір хуртовини вбивці я працювала, але роботи було небагато, і в ту ніч мій бос рано зачинив галерею зображень. Коли я повернулася додому, то увійшла до квартири і побачила чиюсь потилицю, хтось сидів у кріслі. Бобі сказав, що це був хтось, із ким він грав у більярд, хто не міг повернутись додому через хуртовину, тож він запросив його переночувати на канапі. Її очі були широко розплющені і блищали. Вона явно уявляла собі той випадок. Я привіталася, тоді пішла на кухню і увімкнула воду, щоб помити посуд. Але я приклала вухо до шпарини у дверях і почула, як вони з Бобі розмовляють. Той чоловік казав щось про двох жінок у Нью-Арку, говорив і плакав водночас, стверджував, що то його брат змусив це зробити, і що йому зле від цього, а потім він заблював увесь килим. Це ви мені вже казали. Клавдія стиснула мій зап'ясток. Ні, ні, постривайте. Згодом, коли упіймали вбивць двадцять другого калібру, я впізнала його по телевізору. Той тип, якого знудило на мій килим, був Геррі Льюінгдон. Я раптом пригадав її розповідь про те, як вона побачила обличчя навколо себе на телеекранах у магазині технічних товарів, і тепер зрозумів, чому вона вибігла з криком. Чому ви не розповіли про це поліції? Як? Доки не побачила його в телевізорі, то не помічала жодного зв'язку. А чому не розповіли поліції, коли нарешті збагнули, хто це був? Тоді його вже заарештували, а я почала отримувати ті дзвінки з погрозами і натяками, що мене вб'ють, і знала, що вже надто пізно, аби щось змінити, їх упіймали. Вбивства скінчилися, тож я просто тримала рота на замку. Не хотіла померти, як Вікі. Я через силу зберігав самовладання. Уже навчився ніколи не виказувати хвилювання в присутності Клавдії. Продовжуйте, спокійно сказав я. Що саме? Що сталося потім? Оце й усе. Ай, годі вже. Має бути ще щось пов'язане з Геррі Льюінгдоном. Вона схрестила руки і похитала головою. Я знав, що сьогодні вже немає сенсу копати глибше. Та коли я йшов, мені хотілося кричати на весь світ, що ніхто до цього моменту, ні детективи, ні адвокати, ні преса, так і не довів прямого зв'язку між Клавдією та вбивствами двадцять другого калібру. Тижнями я більше нічого не міг із неї витягнути щодо зустрічі з Геррі Льюінгдоном. Вона продовжувала наполягати, що це все, але я знав, що Клавдія досі приховує від мене правду. Хоча мої нерви були натягнуті, я попереджав себе, що не можна втрачати терпіння. Одного дня, перечитавши зізнання Геррі, я знову порушив цю тему.
Я думав про те, що ви розповіли мені, як Геррі Льюінгдон заночував під час хуртовини у вашій квартирі. Поліція колись про це дізналася? Клавдія подивилась на мене так, наче я був дурнем, просто лиш подумавши про це. Звісно, ні. Я ніколи про нього не згадувала. У своєму зізнанні поліції він заперечував, що колись зустрічався з вами. Чому б він це робив? Бобі, мабуть, сказав йому, що мене звати Лавді, як він завжди мене називав. А в тих світлинах у газетах я зовсім не була на себе схожа. Тож Геррі, мабуть, вважав, що Клавдія Яско – це хтось інший. Ймовірно, він і не знав, що зустрічав мене та спав на моїй канапі в ніч хуртовини. Вона похитала головою. Знаєте, мовила відтак, найгірше було, коли наступного ранку він пішов, а я мусила чистити килим від його блювотини. Спробуйте коли-небудь таке зробити. Я прибирав блювотину, Клавдіє. Я був напарником коменданта провізора на судні. Мені доводилося робити чимало копітких речей. Тоді ви знаєте, про що я. Потім я згадав зізнання Клавдії про те, що запах блювотини змушує її заново переживати зґвалтування, і мені стало страшенно ніяково. Так, Клавдія, мовив я, знаю. Вона м'яко всміхнулася, відкинулась у своєму кріслі гойдалці, схрестивши руки. Сексуальна мати Вістлера на відпочинку, і стала чекати, доки я продовжу. Тепер ви мені довіряєте, Клавдіє? Вона кивнула. Достатньо, щоб розповісти, що сталося в ніч убивств. Жінка зупинила крісло, нахилившись уперед, наблизила своє обличчя до мого і зазирнула мені в очі. Так, прошепотіла вона. Мої груди стиснуло. Але ви повинні ставити мені запитання, додала вона. Це єдиний спосіб. Гаразд, повернімося до ночі вбивств. Ви працювали тієї ночі? Якої ночі то було? Я звірився зі своїм хронологічним графіком. У ніч суботи було одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Вбивства сталися в неділю рано. Так, я працювала в ніч суботи. А потім що? Коли я закінчила роботу, у неділю вранці свинар повіз мене і Джинджер снідати до Вестерн Пенкейк Гаузу, того, що на Морз Роуд. Продовжуйте. Потім Джинджер мала підвести мене додому, але в неї спустило колесо, і свинар підкинув нас обох на своїй фурі. Спочатку він відвіз додому її, а потім висадив і мене біля мого дому. Пам'ятаю, мені довелося довго підійматися, адже на сходах Боббі позалишав запчастини від автівки, яку ремонтував. Я купила її для нього, і вона місяцями стояла припаркована перед будинком, доки він працював над нею. Хай там як, я піднялася сходами, увійшла і, пам'ятаю, побачила, що хтось сидить у кріслі спиною до дверей. Мені було видно лише потилицю. Та коли я пройшла до кімнати, тоді й збагнула, що це Геррі.
Льюінгдон? Недовірливо перепитав я. Вдруге. Так. Він сидів там, пив пиво з Боббі, а я перепросила і пішла до ванної. Тільки я не стала купатися, лише вімкнула воду, щоб вони так думали, і слухала з-за дверей, які залишила трохи прочиненими. Тепер вона розгойдувалась, потроху пришвидшуючи ритм, доки говорила. Я мав про що спитати, але вже навчився не уривати її під час спогадів. Геррі казав, що щойно вбив Мікі, Крісі і матір Мікі, розповідав у подробицях. Він плакав і твердив, що то була ідея його брата Тадеуса, і він мусив слухатися, інакше брат убив би його. Говорив про все так, наче хотів зняти тягар із душі. Певно, я сидів, розкривши рота, приголомшений її откровенням, що Геррі приходив поговорити з Боббі після тих убивств. Згодом, коли він пішов, продовжила Клавдія, я з жахом усвідомила, що він був у моїй квартирі того ранку після скоєння тих жахливих убивств. Того дня я не могла склепити очей. Боялася, що він пригадає, що казав Боббі, і може здогадатись, що я підслуховувала, повернутись і вбити нас обох. Вона все дужче хвилювалася, заглиблюючись у розповідь. І я занепокоївся, побачивши, як тяжко їй підіймати на поверхню всі ті поховані спогади. Я не хотів розігрувати себе психіатра-любителя з психічно нестабільною жінкою. І все ж, як письменник, який робить те, чого від мене хотіла ця жінка, мусив допомогти їй здолати власний опір відкриттю минулого. Я сидів мовчки, намагаючись приховати свою тривогу. Нарешті, після двох років, я віднаходив сполучну ланку між Льюінгдонами та Клавдією. Що ви тоді зробили? Подивилася свій астрологічний прогноз. Пам'ятаєте, що там було? Що це вдалий день для відкриттів і вдалий день для досліджень. О! Вона розсміялась і луною відповіла. А. Ви це не вигадуєте? Ні, я пригадую. Тоді чиїми гороскопами ви користуєтесь? Сідні Омара, його прогноз для близнюків. Я кивнув. Чудово, Клавдія, продовжуйте. Вона припинила розхитуватися. Усе. Ось як я дізналася всі ті подробиці. Раптом я відчув себе спустошеним, глянув на неї, не вірячи. Що? Так я дізналася про місце вбивства. Хіба не це ви намагалися з'ясувати всі ці місяці? Я заговорив повільно, щоб приховати своє розчарування. Лиш є одна проблема, я не можу говорити, що Геррі вдавався в такі деталі. Горішки на підлозі, снігоочисник у гаражі, блакитна миска вівсянки в мийці. Він ніколи б не розповів таких подробиць Боббі. Ви, мабуть, дізналися їх у якийсь інший спосіб.
Клавдія надула губки. Ви мені не вірите. Як я можу? Коли ви кажете мені те, що не має сенсу, я не знаю, як бути. Я готовий був стояти на своєму, але її очі так благально дивились, що я зрозумів, тиснути на неї марно. Вона збрехала навіть експертам на допиті. І все ж ми підбиралися до мети. Відповідь була близько, якщо тільки вдасться переконати її довіритись мені. Наступного тижня ми пройшлися по тих самих спогадах, цього разу почавши з подій, які сталися того дня пізніше, після того, як Геррі описав Бобі ті вбивства. Пам'ятаю, розповідала Клавдія, за тиждень до того Свинар сказав, що ми відсвяткуємо День Валентина раніше, бо йому треба в дорогу, і він поведе мене і Джинджер на вечерю в Кагікі, перш ніж ми підемо на роботу. Я вдяглася. Мені потрібна ціла вічність, щоб зібратися, і він заїхав за мною. Джинджер зустріла нас у Кагікі. Свинар повіз вас вечеряти перед роботою, а потім ще й на сніданок після роботи того ж дня? Він був такий, полюбляв отак робити. Продовжуйте, що сталося в Какігі? Я була неабияк засмучена після того, як почула розмову Геррі про трьох людей, яких вони з братом щойно вбили. Сказала свинарю і Джинджер, що мені треба зробити дзвінок. Тоді пішла до бару і зателефонувала сусідові, щоб забрав мене з Кагікі, бо маю кудись поїхати. Потім сказала їм продовжувати без мене і попросила Джинджер відмітитися за мене в галереї зображень, бо знала, що трохи спізнюся. Їм не сподобалась ідея залишити мене саму, але я запевнила їх, що маю зробити дещо важливе, що до мене вже їде друг і зі мною все буде гаразд. Продовжуйте, прошепотів я, не бажаючи розвіяти чари. Трохи згодом приїхав мій друг. Як його звати? Вона похитала головою. Не пам'ятаю. І чому ви кажете його? Я не можу пригадати, був це чоловік чи жінка, справді не можу. Але хто б це не був, у нього було руде волосся. Може, ім'я до мене прийде. Та хто б це не був, він давно поїхав з Колумбуса. Куди вас відвезли? Клавдія благально подивилася на мене і поклала руку поверх моєї. Ви впевнені, що мене не звинуватять у злочині? Я не хочу, щоб за це мене знову кинули за ґрати. Не бачу, як таке можливо. Ми вже говорили про це раніше. Убивства розкриті, тож який прокурор у цілому світі схоче заново відкривати справу? Вона на мить замислилася над цим і кивнула. Гаразд. Я попросила цю людину відвести мене до будинку Маккена. Це було так просто, що ошелешило мене. Навіщо? Я лише мала побачити, чи те, про що чула, правда. Раніше мене звинувачували в тому, що в мене галюцинації, коли я випадково щось підслуховувала. Того разу, коли я побачила, як зарізали жінку за моїм домом, люди казали, що це маячня і що цього ніколи не було. Я мала вдовольнити свою цікавість. Звідки ви знали, де розташований будинок? Я бувала там раніше.
То мати Мікі Макіна справді запрошувала вас до себе на вечерю, як ви й казали Чемпу? Клавдія м'яко поплескала мене по руці. Ви знову робите завчасні висновки. Ні, це я вигадала, щоби заплутати Чемпа. Власне, будинок Мікі попередньо належав одній моїй знайомій, яка тримала гей-бар у Колумбусі. Не хочу називати її ім'я. Але вона влаштовувала бучні вечірки, і кілька разів мене запрошували, тому я і знала будинок так добре, знала кожну кімнату. Я кивнув на знак вибачення. Що я казала, перш ніж ви втрутилися? Ви не повинні зупиняти мене, коли я пригадую, інакше взагалі все забуду. Вибачте. Ви попросили вашого друга відвести вас до будинку Маккіна. Ви заходили всередину? Вона важко зглитнула і кивнула. Так. І пройшла, насправді пробігла крізь будинок та побачила тіла. Усередині було спекотно, тому що Геррі чи його брат увімкнули опалювання на повну потужність. Знаєте чому? Розкажіть мені, щоб важче було визначити час смерті матері. Мікі і Крісі замерзли в гаражі, тож за їхніми тілами визначити час смерті теж ніхто не зміг. Я побачила все, що хотіла побачити, а потім вибігла, і мій друг відвіз мене на роботу. Я безвольно сидів на місці. Тож певною мірою Говард Чемп мав рацію, ви таки були на місці злочину. Чому ви просто не розповіли йому того, що сказали мені? Навіщо всі ці вигадки, нібито ви тримали зброю, а Боббі натискав гачок? Вона стенула плечима. Я знала, що Чемп мені не довіряє, тож мала розповісти йому щось, у що він повірить, і мусила правду розбавити вигадками, щоб усе це розвалилося в суді. Ви все це продумали? Жінка всміхнулася. Дене, я дуже розумна людина. Так, Клавдія, ніколи в цьому не сумнівався. Вона знала, що я кажу щиро, і видно було, що їй це приємно. Кілька запитань про те, що ви мені розповіли. Мені не подобається ворушити це, відповіла вона. Тривожно думати про ті тіла. Гаразд, ваш рудоволосий друг увійшов разом із вами? О, ні. Він чи вона сидів у машині з увімкненим двигуном. Перед самим будинком чи через вулицю? Через вулицю. Сніг ішов чи вже припинився? Ох, ішов, виразно промовила вона. Сипало рясно. Він чи вона знав, навіщо ви ходили до будинку? Не тієї ночі, гадаю, ця людина дізналася після того, як виявили тіла і про них повідомили в газетах. Що він чи вона сказав після цього? Я ніколи не бачила мого сусіда знову, цілком упевнена, що він чи вона поїхав із міста.
Я ні на мить не повірив, що Клавдія не може пригадати, був її водій чоловіком чи жінкою. Моя співрозмовниця знову щось приховувала від мене, але наразі я не зважав на це і узявся розпитувати про подальші події того ранку. Що ви сказали Джинджер і свинарю за сніданком? Що мала видіння, начебто Мікі Маккена застрелять. А чи не ризиковано? Вони знали, що я ясновидиця, і ви скористались інформацією, здобутою за кілька годин до того, щоби вразити їх своїми здібностями. Вирішили, що коли вбивство виявлять і це потрапить у газети і на телебачення, вони будуть вражені вашим пророцтвом. Клавдія кивнула. Вам спадало на думку протягом того дня, що ви виконуєте астрологічний прогноз Омара, що робите відкриття? Безумовно. Ви думали про це у ту мить? Це постійно крутилося в моїй голові. І коли ви ходили до того будинку вночі, ви зробили це тому, що таким був ваш прогноз? Це було тісно з ним пов'язано. Він уплинув на мене щодня, те, що я читаю, впливає на мене. Це і змусило вас піти? Частково так. А окрім того, я хотіла бути впевненою, що те, що я почула, не було галюцинацією. А можливо, третьою причиною було бажання знати, який усе мало вигляд, щоб ви могли сказати, що скористалися своїми окультними вміннями і перебували там духовно? Тут діяли всі три причини разом. Клавдія всміхнулася з невинністю дитини, задоволеною власною витівкою. Я така рада, що ми з цим розібралися. Я ж казала вам, моя духовна порадниця стверджує, що ви зможете закінчити книгу. Для мене тепер це важить понад усе на світі. Не хочу бути песимістом, Клавдія, але щойно ви лише показали мені верхівку айсберга. Нам треба копнути глибше. Цього я й хочу повідомити все, що вам треба. Це єдина надія, що давала мені сили рухатися всі ці роки. Обіцяйте мені, що не зупинитесь, доки все не буде скінчено. Я пообіцяв. Повертаючись додому, я знав, що не зможу заснути від хвилювання. Одразу ж узявся до роботи, щоб розкласти нові шматочки пазла по місцях. Зазвичай після сеансів роботи з Клавдією я був надто виснажений, щоб писати, але зараз прагнув чим швидше викласти все на папері. Мені знадобилося понад два роки, але нарешті я знав усе. Потрібні були лише кілька уточнень. Дізнатися, чи водій, який привозив її на Онгаро Драйв, був чоловіком чи жінкою, і змусити Клавдію пригадати події після того, як вона пішла з будинку Маккена. Але в порівнянні з тим, через що я вже пройшов, щоб отримати сьогоднішнє откровення, це буде легко. Той вечір я відсвяткував із келихом шампанського, адже таємницю було нарешті розкрито.